Ірина Світляковська. Кохання після поранень. Сергій Антоненко пішов на війну добровольцем, захищав Херсонщину. Загін бійця йшов, як правило, слідом за розвідниками. Проте окупанти залишили по собі вибухівку. Будинок, у якому Сергій дістав численні опіки, втратив око, частково слух і скалічив ногу, рознесло на друзки. Тож боєць тішиться навіть тому, що просто зміг вижити. Отямився Антоненко у Дніпрі, звідти його перевели до Києва, а незабаром хлопець опинився в Бельгії, де близько року отримує медичну допомогу в госпіталі імені королеви Астрід. Лікарі намагаються відростити бійцю кістку на нозі, аби він знову міг ходити. Саме у Брюсселі Сергій зустрів Лідію Зубрицьку. Дівчина має українське коріння, хоча народилася й виросла у Бельгії. З українським бійцем вона зустрілася випадково. Коли торік до лікарні привезли поранених військових ЗСУ, їм знадобилися волонтери-перекладачі. І дівчина разом зі своєю мамою, яка за фахом перекладачка, вирішила допомагати лікарям і пацієнтам. Пізніше Сергій Антоненко зізнався, що майже одразу закохався у Лідію. Дівчина ж регулярно провідувала й розважала бійця, турбувалася про нього, оскільки знала, що він єдиний із п'ятьох військових, який у Бельгії перебуває сам без супутниці. Лідія покохала українського героя не за зовнішність, а за характер, духовні якості. Уже згодом вона розповіла, що їй припала до душі весела вдача Сергія та його вміння розрадити після тяжкого робочого дня і змусити сміятися. Нині пара мріє про якнайшвидше одужання Сергія і можливість повернутися до України. Лідія планує переїхати разом із коханим, адже їй подобаються багата українська історія, смачна кухня і дивовижні пейзажі.